Усіх вітаю! Мене звати Alina, А для вас я підготувала добірку із п'яти іноземних фільмів про Україну. Та перш ніж ми розпочнемо, із вас лайк, підписка на канал і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео. Якщо усе виконали, то можемо розпочинати. Ціна правди. Історичний трилер від польської режисерки Агнєшки Голланд за сценарієм американської журналістки українського походження Андреї Халупи. Прем'єра фільму в Україні відбулася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо коротко, то фільм «Ціна правди» розповідає про репортера, який вперше в західній пресі заявив під власним ім'ям про голодомор проти українців. А якщо розгорнуто, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Британський журналіст на ім'я Гарет Джонс, це, до речі, реальна історична постать, зміг узяти інтерв'ю у Гітлера, а тепер він шукає наступну велику історію. І так пошуки ведуть його до Москви, де він сподівається взяти інтерв'ю у Сталіна. Серед питань, які Джонс має до того пана, одне його цікавить найбільше. Звідки у ес ер ес ер ресурси у той час, як увесь світ охоплений кризою?
Кремль банкрут, одначе С Р С Р витрачає направо і наліво. Хто фінансує все це?
Друг репортер Джонса із Москви ще до того, як Джонс до неї приїздить, робить йому певні тривожні натяки у телефонній розмові. А коли Джонс нарешті добирається до Москви, то дізнається, що це його друг загинув. Вже у Москві Гарет Джонс знайомиться із впливовим американським журналістом Волтером Дюранті. Це також не вигаданий персонаж. Дюранті очолював московське бюро газети «Нью-Йорк Таймс». У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він взяв ексклюзивне інтерв'ю у Йосипа Сталіна, а у тисяча дев'ятсот тридцять другому за серію репортажів із ес ер ес ер він здобув Пуліцерівську премію у журналістиці. Ще один факт, який ви маєте знати про Дюранті, це те, що він наполегливо заперечував Голодомор у своїх роботах. І за це інший визначний журналіст, а саме британець Малкольм Матерідж, який сам побував в Українській ер ес ер у ті часи, назвав Дюранті, тут я цитую, найбільшим брехуном, якого я зустрічав у журналістиці. Але крім цього горе журналіста Дюранті нам ще є про кого згадати. Адже Гарет Джонс знайомиться ще з репортеркою на ім'я Ада Брукс, наближеною до Волтера Дюранті.
Містере Джонс, нащо ви тут?
Містере Дюранті? Інтерв'ю зі Сталіним.
Це Ада Брукс, вона моя зірка. Я покладаюсь на неї.
Постать Ади, на відміну від Волтера, є не історичною постаттю, а уособленням всіх журналістів, які допомагали Гарету у його розслідуванні. Проте сценаристка фільму Андреа Халупа також розповіла, що конкретний прототип у неї все-таки був. Ним стала канадська журналістка Ріа Клайман, яка дійсно певний час працювала із Волтером Дюранті, але потім пішла від нього. І пані Клайман не просто не заперечувала Голодомор, а й оприлюднила про нього правдиві відомості та допомогла історії Джонса поширитися. Повертаємося до фільму. Отже, Ада Брукс дає Гарету Джонсу підказку, де ж шукати той корінь радянського чуда. Ну і я думаю, ви здогадуєтеся, куди це приводить головного героя.
На що ви прийшли?
Скажіть, над чим працював Пауль?
Пауль помер. Чотири кулі в спину.
Не схоже на пограбування. Що його тривожило?
Україна. Ні.
Містере Джонс, то відвідайте Україну.
Так, британський журналіст відправляється у подорож вмираючою Україною. Він бачить вимерлі села, голодуючих людей і крок за кроком наближається до розкриття правди про одну із найбільших трагедій для українського народу – Голодомору. Та хоча Джонсу, звісно, не без дуже великого клопоту все ж вдалося опублікувати власні шокуючі матеріали, це суттєво не змінило політику західних держав. І ще проти Джонса починає активно виступати той самий Волтер Дюранті.
Кажуть, ви брехали. Усі газети пишуть це.
Між Сходом та Заходом спалахнула дипломатична криза, а остання низка звинувачень пролунала від молодого чоловіка на ім'я Гарет Джонс.
Нащо? Я така.
Можу запевнити наших читачів, що страшилка про голод – цілковита вигадка.
І це Нью-Йорк Таймс. Дюранті розніс в пух і прах містера Джонса.
Сам Джонс помирає у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за день до свого тридцятиріччя. Ну, як помирає? Його вбивають. Та все ж фільм, не дивлячись на такі цілком негативні події, все ж залишає відчуття недаремності тих зусиль і прагнень, які були докладені чесним журналістом. І такою була ціна його правди. Пропоную ще трохи поговорити про акторський склад цього фільму перед тим, як перейти до наступного. Головного героя Гарета Джонса на екрані втілив британський актор Джеймс Нортон.
Де ви його могли бачити? Наприклад, у першому епізоді третього сезону британського серіалу «Чорне дзеркало», або у головній ролі у іншому британському серіалі «Війна і мир», або у фільмах «Коханець леді Чаттерлей», «Коматозники» або «Маленькі жінки». А британська акторка Ванесса Кірбі зіграла роль Ади Брукс. Вона також відома за ролями у фільмах «Місія нездійсненна», «Піднесення Юпітер» та серіалі «Корона». До речі, «Ціна правди» не єдиний фільм, який взявся за висвітлення теми Голодомору в Україні. За два роки до нього, у дві тисячі сімнадцятому, в Україні відбулася прем'єра канадського фільму «Гіркі жнива», який став першим англомовним художнім кінофільмом про Голодомор. Його режисером і продюсером є канадці українського походження Джордж Менделюк і Ян Ігнатович. Цікавий факт про останнього: стрічка знята повністю на його власні заощадження, а це на хвилиночку двадцять мільйонів доларів. Драматичний фільм «Гіркі жнива» показує історію кохання у розпал українського голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. У центрі картини Юрій, талановитий художник-селянин і нащадок козацького роду. Він намагається жити із своєю коханою Наталкою у режимі радянської влади і приймає її удари і утиски. Але зрештою, коли його родина та земляки стають жертвами штучного голоду та сталінських репресій, він повстає, аби врятувати своїх рідних.
тисяча дев'ятсот тридцять другому
Без обильного украинского урожая Советский Союз не выживет.
Сталін хотів підкорити націю,
Забрать у них все. Раздавить их.
заморивши її голодом.
Погибнуть могут миллионы.
Кто об этом узнает?
Поговоримо про акторський склад. Юрія зіграв британський актор Макс Айронс. Він також грав у фільмі за романом Агати Крісті «Кривий будиночок» та у фільмах «Гостя» і «Червона шапочка». А роль Наталки виконала Саманта Баркс, також британська акторка, яку ви могли бачити, наприклад, у фільмі мюзиклі «Знедолені» або «Дракула. Невідома історія». Також у фільмі можна побачити Баррі Пеппера, актора фільмів «Зелена миля» і «Той, що біжить у лабіринті», і, наприклад, Теренса Стемпа, того самого генерала Зода із «Супермена» сімдесят восьмого і вісімдесятого років. А у наступному фільмі, воєнній драмі «Іній» від литовського режисера Шарунаса Бартаса задіяна ціла коаліція країн.
А саме Франція, Литва, Польща і Україна. Прем'єра цього фільму відбулася в Україні у дві тисячі сімнадцятому році. Сюжет. Молодому литовцю Рокасу необхідно допомогти у транспортуванні гуманітарного вантажу із Литви до України, а саме до селища Карлівка, яке знаходиться поруч із епіцентром бойових зіткнень між сепаратистами у Донецькій області та військовими силами України. Так він відправляється із гуманітарним конвоєм і ще з дівчиною на ім'я Інга, а у подорожі вони також знайомляться із французькими журналістами. Хлопець бачить на власні очі страшні події і має над чим роздумати.
Поїдемо в Україну.
Яку Україну?
Акторський склад. Тут більшість глядачів можуть зацікавити не так ці виконавці ролей Рокаса та Інги, як виконавиця ролі французької журналістки, адже її зіграла французька акторка, співачка і модель, і колишня дружина Джонні Деппа Ванеса Параді.
За участі Ванесси Параді.
Ти любиш?
Люблю що? Чи люблю я когось? Ні.
Ні. Якби любила, була б щаслива.
Але все ж таки ми не оминемо увагою і Рокаса з Інгою. Їх на екрані втілили актори Мантас Янчаускас та Лія Макнавічуйте. Наступна робота – це не зовсім фільм, радше п'ятисерійний британо-американський міні-серіал спільного виробництва американського ейч бі о та британського Sky Atlantic. Чорнобиль – історична драма, події сюжету якої розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. До, під час та після вибуху реактора на Чорнобильській атомній електростанції, що стало однією із найбільших техногенних катастроф в історії не тільки України, а й усього світу. Прем'єра даного проекту відбулася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сюжет серіалу подано як розповідь Валерія Легасова. Це реальна людина, яка була одним із керівників Державної комісії із ліквідації наслідків катастрофи на ЧАЕС і безпосереднім учасником у перший період після аварії. У серіалі його персонаж ділиться зібраними ним відомостями про причини катастрофи та ліквідацію її наслідків. Також події подані через призму бачення Уляни Хом'юк. Це фізик-ядерник, яка намагається розібратися у технологічних причинах вибуху. Ця героїня є збірним персонажем учених, які працювали на станції.
Уляна Хомюк з Білоруського інституту ядерної енергетики.
Аварія в Чорнобилі сталася, але мене запевнили, що проблеми немає.
А я вам кажу, що є.
Я думаю, що знаю краще.
Я фізик-ядерник. А ви раніше працювали на взуттєвій фабриці.
І ще через бачення Бориса Щербини, котрий вбачає причину у безграмотному керівництві. Знову-таки це реальна постать. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він очолював урядову комісію із ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Як працює ядерний реактор? Що? Це просте запитання.
Але відповідь непроста.
Звісно. Думаєте, я надто дурний, щоб зрозуміти? Скажу інакше. Розкажіть, як працює ядерний реактор, або солдат викине вас із вертольота.
До речі, справжнього Бориса Щербину можна побачити у документальній кінотрилогії студії «Укртелефільм» із назвою «Чорнобиль. Два кольори часу», знятій у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят восьмому роках під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Повертаючись до міні-серіалу «Чорнобиль». Спочатку Крейг Мейзин, який є автором сценарію проекту, прагнув, щоб його знімали безпосередньо у Прип'яті. Але це виявилося неможливим, оскільки зараз там панує абсолютна атмосфера занепаду і запустіння, якої, звісно, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році не було. Тож основною локацією зйомок стала атомна електростанція у Литві, а саме Ігналінська АЕС, яка припинила свою діяльність у дві тисячі дев'ятому році. На ній встановлений реактор того ж типу, що і на Чорнобильській. Якщо вам цікава причина її припинення, то ні, це не реакція на трагедію у ЧАЕС. Це було обов'язковою умовою вступу Литви до Європейського Союзу. Саму Прип'ять зіграв Вільнюс, а саме один із його спальних райончиків із дев'ятиповерховими забудовами, а Москвою став Каунас, і тільки Київ залишився сам собою. Щодо акторського складу, втілення Валерія Легасова на екрані ми бачимо у британському акторові на ім'я Джаред Гарріс. Це той самий професор Моріарті із фільму «Шерлок Холмс. Гра тіней». Бориса Щербину зіграв шведський актор Стеллан Скарсгорд, гру якого ви могли бачити, наприклад, у фільмах «Дюна» або «Тор». Роль Уляни Хомюк виконала британська акторка Емілі Вотсон, яка також грала у фільмах Анна Кареніна та Книжкова злодійка. І останній на сьогодні фільм «Зима у вогні. Боротьба України за свободу».
Цей фільм, на відміну від чотирьох попередніх, документальний. Він був знятий американським режисером родом із Казані Євгеном Афінеєвським за сприяння платформи Нетфлікс. Прем'єра кінострічки відбулася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Під час протестів на Майдані друг Євгена Афінеєвського зателефонував режисеру із закликом підтримати і задокументувати події. А наступного дня Афінеєвський уже сидів у літаку до Києва. Фільм «Зима у вогні» було знято двадцятьма вісьмома операторами-аматорами. Він охоплює період у дев'яносто три дні під час зими дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років і показує українську революцію гідності на Київському Майдані Незалежності. У кінострічку увійшли інтерв'ю із протестувальниками, активістами, медиками, волонтерами, записи із місця подій та великомасштабний погляд на конфлікт.
Ми не боїмося смерті заради свободи. Слава Україні!
Що ж, а це був останній фільм на сьогодні. Якщо ви маєте інакші поради іноземних фільмів про Україну, то запрошую вас поділитися ними у коментарях під цим відео. І до зустрічі у наступному!